Озирніться навколо. Поряд з нами багато предметів, речей різних розмірів, форм та кольорів. Такі відмінні між собою, вони мають те, що поєднує – їхня мікробудова. Про те, як називаються частинки, як взаємодіють та формують все навколо, розповім просто зараз. У повсякденному житті ми постійно стикаємося з багатьма речовинами. Серед них вода, цукор, кухонна сіль, харчова сода, крохмаль, лимонна кислота, крейда. Цей перелік можна продовжувати ще довго. Але як зрозуміти, що саме це речовина, а не просто щось інше? Невід'ємною ознакою речовини є маса. Світлові промені, електричне та магнітне поле не мають маси і тому до речовин не належать. А ось олія, вода, цукор, крейда мають масу і, відповідно, є речовинами. Так, вам може здатися, що не всі вони є речовинами, бо мають різні агрегатні стани. Тому зараз поясню на прикладі води. Як ми вже знаємо, вода – речовина. А тепер уявімо лід. Це та ж сама вода, але у іншому агрегатному стані, при зміні якого склад речовини не змінюється. А отже, вода і лід – це та сама речовина з тим самим молекулярним складом, але просто у іншому вигляді. А з чого складаються речовини? Вони складаються з молекул, що здатні існувати самостійно і є носіями хімічних властивостей. Наприклад, у склянці води містяться сотні тисяч таких молекул. У свою чергу вони складаються з двох або більше сполучених атомів. А тепер погляньмо на графічну формулу молекули води. Бачимо, що молекула складається з двох гідрогенів та одного оксигену, тобто з атомів елементів періодичної системи. Атом – це найменша частинка, яка не має електричного заряду і складається з ядра та електронів, що рухаються навколо нього. Ядра атомів заряджені позитивно, а електрони мають негативний заряд. Атоми елементів відрізняються між собою масою та кількістю електронів. Що цікавого, є речовини, які складаються не з молекул, як зазвичай, а відразу з атомів. Так як це не типово, відповідно, їх є невелика кількість. Серед них графіт, алмаз, деякі мінерали, а також декілька газів. Пропоную структуризувати почуте. Почнемо з найменшої частинки. Це атом. Він може з'єднуватися з іншими атомами, утворюючи більші частинки, тобто молекули. Наприклад, молекула аш два о, тобто молекула води, складається з трьох атомів. Два з них атоми гідрогену та один оксигену. Молекули також мають здатність об'єднуватися. У випадку їхнього злиття утворюються речовини, що теж здатні з'єднуватися. І тоді відбувається справжня магія – створення фізичного тіла. Таким чином, ми змогли побудувати ланцюг – атоми, молекули, речовини та фізичні тіла.
До речі, фізичне тіло – це не обов'язково людина чи тварина. Ним є, наприклад, крапля води, кристал мінералу, уламок скла, зерно, яблуко, горіх, а також предмети, виготовлені людиною. Там годинник, іграшка, книжка, намисто і так далі. Отже, що ж таке атоми, молекули та речовини, ми розібралися. Як вони утворюються, зрозуміли. Тож дуже важлива тема для розуміння хімії як предмету засвоєна. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.